Перше, це ми подали сьогодні адміністративний позов безпосередньо на Гройсмана і його уряд, який зробив е, безпрецедентно неправовий крок і своєю постановою майже вдвічі підняв ціну на український газ для населення, особливо для пільгових категорій. Цей позов поданий, і він, е, власне, обґрунтовує, чого Гройсман зробив це незаконно. Перш за все, законами України, Конституцією не передбачено, щоб Кабінет міністрів встановлював ціни на газ. Замисліться, будь ласка, вони всі говорять ринкові ціни на газ. Так якщо ринкові ціни на газ, то навіщо тоді приймати постанову Кабінету міністрів України про встановлення ринкової ціни на газ? Ринок встановлює ціни, а не постанова Кабінету міністрів. Крім того, те, що Кабінет міністрів не мав права це робити, це очевидно. Але й по-друге, ціна, яка встановлена на газ, абсолютно не є обґрунтованою. А вимагається приймати такі рішення, безумовно, аргументовано і обґрунтовано. Я думаю, що пан Гройсман рано чи пізно разом з Яценюком будуть відповідати за те, що вони ціну на український газ для громадян України встановили в п'ять-шість разів вище, ніж собівартість разом з прибутком на український газ. Жоден уряд, жоден президент за всі часи існування незалежної України собі таке не дозволив. Наша команда відстоює дуже чітку позицію. Встановіть обґрунтовану ціну на газ, український для українців, але щоб вона враховувала собівартість, мінімальну розумну рентабельність і податки. Але ж не беріть в п'ять-шість разів більше грошей, ніж це потрібно для того, щоб мати окупну ціну на газ. І є другий позов, який ми сьогодні подали на Національну комісію регулювання електроенергетики, яка своїм рішенням встановила для населення завищену ціну на централізоване опалення і централізоване водопостачання. Ми обґрунтували в цьому позові, чому ці тарифи є необґрунтованими. І в першу чергу це те, що Національна комісія регулювання електроенергетики не мала права встановлювати тарифи на централізоване опалення та водопостачання. Це компетенція місцевих органів влади. І те, що вони влізли в компетенцію чужу місцевого самоврядування, за це треба відповідати. Це перевищення їх посадових повноважень.
Крім того, вони зобов'язані були дати суспільству, дати людям публічне, чітке обґрунтування, навіть якщо вони вже взялися за цю абсолютно непритаманну їм справу, чому вони підвищують вдвічі тарифи на тепло і на гарячу воду. Жодного обґрунтування надано не було. Вони сказали, що вони промоніторили ринок, якого не існує, і саме тому встановили вдвічі вищі знову ціни на тепло і гарячу воду. Зараз люди ціни на тепло не відчувають, тарифи. Вони відчують це в жовтні місяці, коли вони почнуть споживати тепло, і їм в листопаді, на початку листопада, виставлять платіжки, які будуть їм непосильні. Крім того, Конституцією і законами України передбачено, що тарифи мусять бути такими, щоб вони були соціально посильні громадянам України. А те, що вони соціально непосильні, ми приводимо достатньо велику кількість аргументів. Також я хотіла би зазначити ту вже просто безпрецедентну некомпетентність, тому що ціну нову на газ одночасно встановила ен ка ер е ка пе, і сьогодні є діючі постанови. І Кабінет міністрів України на чолі з Гройсманом теж підвищив вдвічі. Так от, що цікаво, що сьогодні одночасно на ціну на газ діє постанова Кабінету міністрів і постанова ен ка ер е ка пе, яка суттєво по ціні на газ відрізняється. Вони навіть між собою скоординуватися не можуть і домовитись не можуть. І той хаос, безправ'я, несправедливість, яку Гройсман, його оточення, в тому числі Яценюк, коли був прем'єр-міністром, те, що вони започаткували в країні, цей хаос, безпреділ і несправедливість, за це точно хтось мусить відповідати. І я хочу зараз, розуміючи якість українських судів, розуміючи залежність, а іноді і корумпованість некомпетентних суддів, я все ж таки хочу, щоб наша команда сьогодні зробила цей крок і показала всьому суспільству, чи буде цей суд правосудним, чи повернуть людям нормальну обґрунтовану ціну на український газ, чи цей суд буде знову обслуговувати клани, корупцію і забаганки Яценюка-Гройсмана. Я переконана, що всі судові процеси будуть іти в присутності засобів масової інформації. І я закликаю зараз громадянське суспільство, засоби масової інформації взяти під контроль ці судові процеси. Це буде два судових процеси. Один проти Кабінету міністрів Гройсмана А другий проти Національної комісії регулювання електроенергетики, проти Кабінету міністрів Гройсмана по необґрунтованій і незаконній встановленій ціні на газ, а проти ен ка ер е ка пе, Національної комісії регулювання електроенергетики, по абсолютно необґрунтованим, несправедливим тарифам на тепло, централізоване теплопостачання і централізоване постачання гарячої води. І хотіла би, щоб ми з вами всі поборолися за справедливість. І якщо вам хтось буде розповідати, що це реформи, що це ринкові кроки, що це встановлення ринкової ціни на газ, тепло і гарячу воду, не вірте нікому. Вас просто глибоко зомбують, вас просто вводять в оману і вас споживають. Споживають ваші бюджети, споживають ваші родинні гроші, споживають ваше життя. Або ми зупинимо цих невигласів і корупціонерів, або тоді вони просто знищать життя України. Такі рішення приймати вони не мають права.